Вітами верба похилилась вниз, і тугі вітри рознесли тепло. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись, а було колись.
Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні озирнімося назад. Крутнімо наше колесо історії, пригадаємо окремі історичні події, які відбувалися на початку серпня у різні історичні епохи. Зазирнемо сьогодні у 6 серпня 1657 року. Того дня відійшов засвіти український гетьман, засновник української держави, яка тоді звалася Військо Запорозьке або Гетьманщина, Богдан Хмельницький. Його найбільше вразила смерть сина Тимоша, який загинув, звичайно ж, у борні, яка тоді точилася по околицях, по кордонах війська Запорозького. Помер він, і відтоді починається, можна сказати, історична епоха, яка в історії України зветься руїною. Життя гетьмана було бурхливим і цікавим. Щодо особистого, то був він тричі одружений, мав 7 дітей, 3 синів і 4 доньок. Імена доньок не точно відомі, ну а сини були Тиміш, який загинув незадовго до того, як помер Богдан Хмельницький, і його син, наймолодший Юрась. Його так назвали, тому що коли помер батько, Юрасик був ще неповнолітній, і регентом виконувати обов'язки гетьмана був обраний Іван Виговський, генеральний писар війська Запорозького. Але ми пам'ятаємо сьогодні, хто такий Богдан Хмельницький. У центрі нашої столиці встановлено йому пам'ятник у 19 столітті. Російська імперія йшла на зустріч цій ідеї, тому що сповідувала ту ж тезу, яка була панівною ще і в Радянському Союзі, що гетьман нібито посприяв об'єднанню України і Московії. Сьогодні ми розуміємо, що це був просто військовий союз, яким скористалася і яким зловжила Московська імперія. Рухаємося далі і зазираємо в 1792 рік, у 9 серпня. Цією датою позначено початок переселення українських козаків на Кубань.
Чому вони туди переселилися? Ми згадаємо, що в 1764 році Катерина скасовує гетьманат. Через 11 років у 1775-му знищує Запорозьку Січ, і козаки, які виконували свою місію бойову на південних і західних теренах Російської імперії, виконали свою місію. А що був це осередок такий небезпечний, то Катерина вирішила його знищити. Ну і козакам залишалося розбридатися по білу світу. Тож починається їхнє переселення на Кубань, за Дунай, Запорожжя за Дунай, це з тих часів, на тому історичному матеріалі. В інші краї, навіть в Анталію, а це вже Туреччина. Тоді в 1792-му над Кубань переселилося, як пише Скрижалі історії, 18 тисяч козаків і 5,5 тисяч козачок. Загалом у першій хвилі на Кубань прийшли жити 25 тисяч українських козаків і козачок. Ось звідки кубанський хор з українськими піснями. Але Кубань сьогодні – це територія Російської Федерації. 3 серпня 1829 року народився Михайло Іванович Чортков. Ім'я це на наших теренах відоме. Народився він у Петербурзі. Походив із, звичайно ж таки, знатної дворянської родини, зробив чудову військову кар'єру від корнета гвардії до флігель-ад'ютанта і супроводжуючого Олександра II його війні Кримській, на Кавказі, а потім і в Ліфляндії, а це ми сьогодні сказали Прибалтика. Але у 1875 році, поєднуючи воєнну кар'єру із господарською своєю майбутньою діяльністю, Чортков купив Кагарлик із околицями, а околиці це були Гороховатка, Слобода, переселення, і цукровим заводом продовжував, пізніше продовжував він ідею розвитку і парку, і цукрозаводу. Зазирнемо 1862 рік. Саме тоді, у цими серпневими днями, Кагарлик разом із заводом і околицями передається братам-купцям Олександру та Івану М'ясніковим. Ще попереду ще чортковська історія, а після того, як збанкрутував Дмитро Трощинський, останній нащадок роду Трощинських, Кагарлик майже півтора десятка років передавався з рук в руки, було тут багато корупційних схем, продажних, банкрутства. Ну, а в 1862 році, повторюся, Кагарликом заволоділи брати М'яснікові. І лише в 75-му купив наш славний Кагарлик Михайло Іванович Чортков. Ми про це будемо далі розповідати і детальніше в наших випусках.
5 серпня 1932 році виходить так званий закон про 5 колосків. В чому його суть? За крадіжку колгоспної власності можна було отримати смертну кару, а якщо пом'якшувальні обставини, всього-навсього 10 років гулагу. 32-й рік. Більшовики починають закручувати гайки, і, врешті-решт, цей закон та наступні діяння більшовицької верхівки України і Кремля причинилися до Голодомору. Ось ця дівчинка сьогодні, пам'ятник у столиці, є одним із символів тієї трагедії українського народу. А по суті, це була одна з воєн, численних воєн Московії проти України. 3 серпня 1941 року іде війна. Кагарлик окуповують німецькі загарбники. Вже через кілька тижнів німці скликали в Кагарлику сходку. Ну, як звичайно, погрози, залякування, схиляння до співпраці. Було обрано старостат і все те, що потрібно будь-якій владі, яка приходить на територію для того, щоб управляти цією територією. Як управляти? Вже невдовзі у Калиновому Яру, у Кагарлицькому парку пролунали постріли. Три розстріли ми знаємо, які відбулися, три найбільші розстріли відбулися у Кагарлицькому парку упродовж окупації Кагарлика, яка тривала із 3 серпня 41 року по 7 січня 44 року, тобто майже 2,5 роки. Сьогодні у Кагарлицькому парку на братській могилі споруджено обеліск із відповідним написом, який пошановує пам'ять про наших загиблих земляків, але не тільки земляків. Там загинули полонені червоноармійці, активісти, комуністи. Пізніше був розстріляний підпільний обком партії. Такою є наша пам'ять, і ми про неї, про ці події завжди пам'ятаємо і згадуємо їх. 1 серпня 1975 року у Хельсінкі завершиться нарада по безпеці і співробітництву в Європі. У ній брали участь 35 держав, в тім числі і Радянський Союз, і було підписано заключний акт, мав він кілька розділів: воєнний, економічно-стратегічний, політичний і гуманітарний. Ну, найбільше, до чого Радянський Союз був не пристосований, то це до виконання гуманітарного розділу Хельсінської наради. А в гуманітарному розділі йшлося про права людини, визнання націй на свою державність, свободу совісті, свободу інформації і преси. От з тим було дуже важко в Радянському Союзі. Ну, а який стосунок має наша земля до Хельсінського заключного акту? А так і має. Адже одним із співзасновників української гельсінської групи, яка й боролася за права Людей, хоча б в Україні, був наш земляк, письменник Олесь Бердник. Олесю Берднику за це впаяли 7 років. Відсидів він трошки менше, повернувся у 85-му році. Творив він і далі, жив у Гребенях. У Гребенях він і похований був у 2003 році. Бердник був такий не один. Засновників Гельсінської групи було близько 40. Сумарно вони отримали понад 550 років таборів і заслань. П'ятеро з них загинули. Тобто ціна нашої незалежності, нашої свободи є дуже високою. Ну, а ми повинні це пам'ятати, як і тих, хто за неї боровся, в тім числі і наших земляків, таких як письменник-фантаст, дисидент, шістдесятник, поет, філософ, письменник, публіцист Олесь Бердник.